А для того, щоб чоловіки е, працювали, треба, щоб було де жити.
Я вже нічого не успіваю писати. Білоуса не встиг писати, сюди треба їхати.
Треба, щоб був свій куток. Треба, щоб була робота. Щоб він додому приходив і щоб його жінка не виганяла з дому, йди, бо в тебе нема нічого, а щоб зустрічала з простретими е, обіймами. Бо він приходить додому, він приносить копійку, він годує дитину, він приходить щасливий, задоволений, і тоді міцна сім'я, і тоді чоловіки не спиваються і не тиняються по генделиках, і тоді діти нормальні виростають.
Це вже лірика пішла.
Господь створив людину для праці. Моє завдання – створити умови, щоб кожен з вас мав можливість працювати, щоб кожен з вас мав перспективу для своїх дітей, щоб кожен з вас, незалежно від того, хто у вас папа, мама, чи є волохата рука, чи є у вас гроші, щоб кожен з вас мав себе можливість реалізувати. От моє завдання. А чому сьогодні цього немає? Бо в Україні немає правди і справедливості. Бо ти чогось можеш добитися, якщо в тебе є бабки, якщо в тебе волохата рука, якщо в тебе папа мер, прокурор, чиновник, депутат, тоді ти в фаворі. А якщо ти дитина-сирота, якщо ти дитина селянина, якщо ти дитина простої людини, то нікому не треба. Я радикально виправлю цю ситуацію. Я приведу до влади молодь, без блату, але освічену, грамотну, і яка разом зі мною буде наводити порядок в Україні.